Пан Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Так, раді, раді вас бачити. Львівська мануфактура новин писала про вас, що ви збираєте, поставили собі амбітну ціну, ці, ціль, збираєте мільйон гривень для Зе Се У. Основна мета збору – забезпечити батальйон засобами нічного бачення та ураження, щоб мати перевагу на полі бою. Ми поставимо в опис обов'язково всі реквізити. Можливо, зараз ви скажете, скільки, ви, скільки вже зібрано, наскільки активно триває цей збір.
Ну, насправді, е, мушу уточнити, все ж таки цю амбітну ціль поставив собі я персонально, а ціль для батальйону «Вовки да Вінчі» – це двадцять п'ять мільйонів гривень. Е, для чого це потрібно? Справа в тім, що на полі бою, окрім уміння, окрім мотивації, окрім злагодження, ще є надважлива, надважлива історія з технічною перевагою над супротивником. На жаль, бувають випадки, коли супротивник має технічну перевагу над нами, і це от біда-біда, тому що всі ці е, якості, е, про які я сказав, мотивація, уміння, злагодженість, якщо ворог має технічну перевагу, то вони, ну, далеко не завжди можуть допомогти у протистоянні з таким ворогом. Тому ми зараз намагаємось, аби ми мали над ворогом цю саму перевагу. Взагалі, якщо так от просто пояснити війну для людей, які, так мовити, не в темі, то от уявіть собі, що війна – це про дві дефініції. Дефініція перша – побачити, дефініція друга – знищити. Ось е, в цій першій дефініції побачити ми, ну, в другій хотілося б теж, але е, зараз ми поставили собі за мету, аби ми бачили краще за нашого ворога, або бодай не гірше. Тому що не секрет, що ворог, маючи е, величезну кількість ресурсів, може собі дозволити просто перебивати нас грошима. Наприклад, історія з тим, що ми, українська армія, вперше почали масово використовувати безпілотні літаючі апарати, ну, такі побутові, це, знаєте, наша українська смикалка. І ми тим отримали прям перевагу на полі бою. Я кажу про мавіки, я кажу про перші місяці, тижні, місяці війни.
Е, ворог за якийсь час зорієнтувався, просто змавпував нас. І е, якщо говорити з м, історії е, бойових дій нашого підрозділу батальйону «Вовки да Вінчі», то е, під Бахмутом у нас була технічна перевага в цьому компоненті. Ми двадцять чотири на сім бачили поле бою. А от вже під Куп'янськом ми далі бачили двадцять чотири на сім поле бою, але біда в тім, що супротивник бачив уже теж. І е, та ж сама історія з еф пі ві-дронами. Е, коли ми почали використовувати, ми, Сили оборони України, почали використовувати ці технічні засоби, ми отримали перевагу на полі бою. І навіть це нам допомогло знівелювати перевагу противника у е, снарядах. Е, далі наш противник зорієнтувався, і е, ну, зараз е, еф пі ві для нас створюють не менше проблем, аніж ми створюємо для супротивника. І так далі, і так далі. І ми, якщо ми хочемо у цій війні отримати поразку, то нам просто е, тоді залишається бігти позаду ворога. Якщо ж ми хочемо у цій війні перемогти, то нам потрібно завжди бути в технічному плані на пів корпуса попереду. Ось така проста історія на предмет того, навіщо нам зараз очі. Тепер уявіть, е, вночі активні дії нерідко бувають не менш інтенсивні, ніж вдень. Хто краще бачить, той і простіше може, той і краще уражає супротивника. Відповідно, ми хочемо як мінімум, аби в супротивника не було переваги над нами в компоненті бачити. А, звісно, нам би хотілося мати перевагу. Підсумовуючи сказане, нам вкрай необхідні ці двадцять п'ять мільйонів. Навіщо? На комплекси дальньої розвідки ГОР, на Мавіки три Т з компонентою тепловізійною, на прилади нічного бачення, на е, тепловізійні приціли. Усе це дасть нам змогу бачити супротивника і вдень, і вночі, і ефективно цього супротивника уражати. Ось, якщо коротко, я би так описав про збір.
Дякую, Олександре. Дивіться, я всіх наших глядачів запрошую долучитися до цього збору, щоб вам швидко вдалося зібрати. Я розумію, що це, напевно, нескінченний процес до нашої остаточної перемоги. Так, але треба розуміти, що ворога не можна недооцінювати, вони так само швидко вчаться. Але ми би хотіли, пане Олександре, тому що сьогодні Верховна Рада розглядає можливість бронювання за двадцять тисяч гривень в місяць.
від працедавця. Чи ви чули про це і як ви до цього ставитеся?
Ну, насправді, е- моніторити усе, що відбувається в, е- навколо процесу мобілізації. Якщо ви задали питання щодо мобілізації, то в мене є думка сформована вже давно. Мобілізація – це інструмент держави для порятунку себе від неминучої загибелі, якщо ми програємо у цій війні. Е, тому я сприймаю мобілізацію саме як необхідність. Я завжди звертаюся до своїх співвітчизників з дуже простим і насправді логічним поясненням. Зрозумійте, ворог уже продемонстрував, що він робитиме у разі окупації нашої землі. Ми бачили це в Бучі, Ірпіні, Бородянці і, на жаль, ще багато де. Якщо, боронь Боже, таке стається, що ворог окуповує нашу територію, що відбувається далі? Спочатку він знищує там усе українське, знищує фізично. Далі, якщо навіть він не знищить чоловіків призовного віку, то він тих чоловіків призове на рабську службу в російській армії. І ось там шанси залишитись в живих будуть мізерні. Подивіться, що вони зробили з окупованими територіями Донецької і Луганської області. Зараз вони проводять мобілізацію на Херсонщині. І вон, саме от м'ясні штурми – це в тому числі і про людей, яких мобілізовано на тимчасово окупованих територіях. Зрозумійте, росіяни ставляться до нас як до нижчого сорту. Вони про це неодноразово говорили. І вони з радістю кидають у м'ясні штурми тих, кого вони їхнім схибленим розумом вважають е, е, зрадниками. Вони чомусь собі придумали, що ми один народ, і якщо ми з ними не хочемо дружити, то ми їх зрадили. Ну, я не хочу повторювати цю маячню, але ми бачимо результати цієї маячні. Результат цієї маячні – це смерть. Спочатку смерть держави, а потім смерть тих, хто є носіями ідей української держави. Тому ми просто не маємо іншого виходу, якщо хочемо вижити. Як перемогти у цій війні? Саме тому мобілізація є необхідним інструментом для того, аби ми не зазнали поразки, для того, аби ми залишились живі.
І я звертаюся до своїх співвітчизників буквально на кожному ефірі, до тих, хто може воювати, до людей призовного віку, що якщо ви ухиляєтесь від мобілізації, то ви насправді зменшуєте свої шанси і шанси тих, кого ви любите, на те, аби жити. Тому все, що стосується мобілізації, я вважаю, ну, тобто сама ідея мобілізації і ті, як жаліються деякі громадяни, утиски свобод, це насправді ніщо порівняно з тими утисками, які ми отримуємо, якщо, боронь Боже, зазнаємо поразки. Ось так би я сказав, що я думаю стосовно мобілізації.
Скажіть, будь ласка, хотіла ще поговорити з вами з приводу рекрутингу. Чи працює, власне, рекрутинг на прикладі вашого підрозділу «Вовки да Вінчі»?
Так, працює. І працює насправді чудово. Що я маю на увазі чудово? Рекрутинг – це е, альтернатива. Е, от чим відрізняється рекрутинг від мобілізації? Так дуже по-простому. Мобілізація – це держава не за необхідності мобілізовує громадян до війська і сама визначає, де саме цей громадянин буде проходити військову службу. Це мобілізація. Рекрутинг – це тоді, коли ви самі маєте право обрати, з ким саме пліч-опліч ви будете боронити свою країну. Оце принципова різниця. А оскільки ми батальйон базово добровольців, оскільки в нас залишився той дух добровольців, зараз зрозуміло, що ми в структурі Сил оборони, а саме в е, сухопутних військах, а саме в п'ятдесят дев'ятій бригаді, легендарній бригаді, то е, ми, як от добровольці, як дух добровольців, е, для нас звично і природньо, коли людина сама визначає, з ким пліч-опліч вона боронитиме свою державу.
Так, пане Олександре, а ви можете якось вімкнути світло? Ще в нас буквально кілька питань, користуючись нагодою, тим, що можете якесь світло ввімкнути, щоб видно було, е, бо у вас там темніє взагалі і...
Я би з радістю, але тут, я би з радістю, тут просто немає світла.
Угу. Тоді дивіться, в мене ще одне питання. Бачила, бачила ваше інтерв'ю, ви сказали, що у вас у вашому підрозділі військові віком, від, віком тридцяти-сорока років. Як ви ставитесь до того, щоб є такі ініціативи, такі думки, щоб знизити вік мобілізованих аж до вісімнадцяти років?
Е, якби ви запитали моє бажання, то бажання по мене було таке, аби ми, покоління сорок плюс, закрили собою молодше покоління. А якщо вже ми не даємо собі раду, то тоді прийдеться молодшому поколінню закривати ще молодше, ще молодше за них покоління. Це мої думки, скоріше, не знаю, фантазії, якщо хочете. Але нашого покоління недостатньо. На жаль, ми зараз в такій війні, коли ми не можемо витягнути лише старшим поколінням. Я не знаю, який зараз необхідний для виконання тих бойових задач, які стоять перед нами, який зараз необхідний вік. Просто, ну, я не володію цією інформацією. Але якщо вік було знизено, то, знижено, то повірте, це просто була така необхідність. Мені, звісно, не хотілося б цього. Звісно, мені прикро за своє покоління, тих чоловіків, які ухиляються від виконання свого обов'язку, тому що замість них цей обов'язок мусить виконувати хтось інший, хтось інший з молодшого покоління. Тому я деколи в постах задаю питання. Шановні чоловіки мого покоління, чи вам не соромно ховатись за спини своїх дітей? Е, сподіваюсь, що вдасться до них достукатись. Тому, якщо є на то необхідність, ось військова необхідність, то ми як держава змушені це робити. Але якби ви питали моєї, мого бажання, ну, звісно, в мене немає бажання, аби молоді люди е- воювали. Все ж таки, знаєте.
Ну, так, але в той, в той самий момент е, герой України Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, він же ж пішов воювати з сімнадцяти років. Так, і що би, що би він сказав?
Поза сумнівом, поза сумнівом, коли людина висловлює таке бажання, молода, ну, в мене є молоді люди в роті, і величезна їм повага, ну от величезна. Я, звісно, поважаю всіх побратимів, <laughs> і старших, і молодших, але е, ви ж сказали, як би мені хотілося. От хотілося би так, аби молоді все ж таки, е, аби молоді все ж таки менше ризикували життям. Оце так би мені хотілося, але ж ви зрозумієте, по-перше, категорично я, звісно, за те, аби людина, яка вважає за потрібне боронити свою країну, як Да Вінчі, як Філімонов, теперішній командир батальйону. Це ж молода людина, це теж людина, яка е, ну, юнаком пішла в чотирнадцятому році боронити країну. Величезна повага цим людям. Але як ви ж питаєте про призовний вік, то я кажу вам, що, звісно, ну, от бажання було б таке. Ми зараз не говоримо про людей, які йдуть добровольцями. Це фантастичні люди, які не призовного віку йдуть добровольцями. У нас теж є такі люди.
Але я кажу про вік призову. От у мене було таке бажання. І це одна з причин, чому я тут. Ну, основна причина, я розумію, що у нас, як у суспільства, немає іншого виходу. Ми мусимо боротись до того часу, поки Російська Федерація не перестане існувати у тому імперському вигляді, в якому вона є зараз, і не перестане нам загрожувати от фізично. Але якщо ви кажете про призовний вік, звісно, у мене було б таке бажання. Але моє бажання, на жаль, розходиться з реальністю.
Так, я, пане Олександре, я вас відпускаю, бо ми вас тільки чуємо, і ви говорите дуже цінні речі. Ми би ще хотіли вас бачити в наших етерах обов'язково. Закликаю Так, ну, у нас прямий, прямий ефір з восьми.
Але давайте раніше.
Ну, ми ж, ми щось придумаємо, бо це дуже, все, що ви говорите, дуже цінно і потрібно чути нашим глядачам і, і знати нам, що думають військові про те, що от коїться, ну, наприклад, такі ініціативи є у Верховній Раді. Але я закликаю ще раз наших всіх глядачів приєднатися до збору командира роти «Гонору» Олександра Ябчанки. На що пан Олександр сказав. Ну, а від нас хочемо вам тільки подякувати. Тримайтеся, і ми розуміємо, що ви тримаєте нам над нами небо і даєте можливість працювати тут в умовно безпечному Львові.
Так, пане Олександр, дякую вам за включення і слава Україні!
Дякую вам, героям слава.
Так, Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор». В нас в описі до відео будуть всі реквізити, щоб долучитися до збору. Олександр збирає мільйон для батальйону «Вовки да Вінчі», на що він так само детально розказав.